Бандочка, добрий ранок. Лиє як з відра. Кажуть, що ще може бути разом зі снігом. Ну, я не знаю. 7 градусів на дворі, то буде воно снігом чи буде просто дощ, непонятно. Но <clears throat> все-таки специя отменилась. Ну ничего, зато ж полет фантазии у нас шикарный, поэтому що там, в Вольтрі перекритий порт із-за вітру, ну, потому що, типа, це ви ж пам'ятаєте, у нас недавно був випадок, що впав контейнер на Валеру, то із-за цього тепер при таких вітрах, при такій погоді закриваються порти. Зараз буде трафік, все буде стоять, якби це. Ну, <clears throat> що ви думали, я буду скучати? Ні, я зараз поїду в Вадо-Лігурі. <clears throat> Буду робити роботу, яку, ну, нахрен, в принципі, вона ніколи нікому не треба була. Але зараз же ж вспомнили, що там є навіс і що є я, і якось можна це воз'єднати ці два движення, щоб я просто якби, ну, не сидів без діла, понимаєте? Ну, то таке. Це робота, знав, куди йшов, нема що жалітись. Я хотів сказати стосовно машини, що вчора, як на пушки, як на ракеті долетів додому, що сьогодні на роботу майже там без проблем, щось раз там дернулось чи що, ну то вже теж там може бути, і це ж не єдина причина. Що саме інтересне, ребята, знаєте, що я вам скажу? Помимо того, що почала їхати машина, запрацював спідометр. Як це зв'язати, я навіть не знаю. Чисто теоретично так не повинно бути. Но як показує практика, понимаєте, на сьогоднішній день, ну, спідометр же ж не так, як раніше, то механічні були троси і все, то воно б ніяк би не мішало. Зараз електронні спідометри, да, там стоїть датчик. Іскра постійно лупила десь там в мотор, в корпус, куди завгодно, ну тільки не туди, куди треба. До цього ж самого корпуса прикручений датчик, но датчик спідометра я маю в виду. Може, в ньому теж є якісь, знаєте, десь окислене, не окислене, поганий контакт, або хороший контакт, або десь маслом облите, залите. Ну, то есть там же ж просив тоді, як знімали, коли тут ще він так неудобно розположен, що. Ну, я ж кажу, було б желання, я б до нього вже добрався би давно, але желання я не маю. Тим більше, що ще нема тої погоди, знаєте, щоб було, як то кажуть, душевненько, так, знаєте, з півасиком, заліз під машину і лежиш там цілий день. Ще немає тої погоди. От. Але думаю, таке все-таки ж, мабуть, може бути. Ви представляєте, то есть це я все время, значить, їздив з цією проблемою, бо у мене спідометр. То я стою на світофорі і їду 200, ви поняли, там спідометр зашкалює. То він просто отако мені махає, знаєте, тако дергається. Ну, якраз як ото іскра, наверное, б'є, та і так і цей.
То наоборот, я рушаю з місця, починаю їхати, він падає на ноль. От, ну, то есть, а зараз прямо як швейцарські часы працює. Та я оце рішив ці дві вещи, ці, типа, як це, соединить. А представляєте, якщо б я поїхав, ну, я спочатку б сам би, наверное, програвся, переміняв би все, потім би поїхав до електрика, до спеціаліста, який би мені теж перекрутив, переміняв все. Але я думаю, що якщо би чисто теоретично знайти хоч якусь поломку в цьому датчику спідометра, чи, ну, вообще всій лінії спідометра, скажімо так, в цьому узлу, то може б навіть якщо б іскра і розліталася, то він би працював. А може, працював би неправильно, а може би і не працював би все одно. Тому, знаєте, тако було б обидно, якщо б ти перековирявся сам, потім поїхав ще заплатив би кучу денег. А тут деньги беруть независимо від результату. Зробили чи ні, то все одно заплати. Ну, от. Це в нас там не зробив, то ще й тобі морду наб'ють. А тут людина, типа, якби потратила своє время, от, попиталась щось зробити, не змогла. І це не каже про її, не, як то кажуть, необразованість, це каже про те, що ти дебіл і машина в тебе така сама. Отак от вони викручуються з ситуації. О, ні, реально якийсь як сніг падає. Тож вроде 7 градусів пише в телефоні. Чи то може у мене Кампомароне? Ні, у мене, по-моєму, воно місто розположення зразу зі мною їде цей. Ну, побачимо, короче. Ладно, на связи. Чудеса Дженови, Вольтрі. Все стоїть, заблокировано. Цей, дивіться туди в сторону Вадо-Лігурі, сонечко світить. Тут в горах сніг, вітер, дощ. Що хоче, а там воно, бачите? Ну, будемо сподіватися, що там буде тепло. Погляньте, яка краса. А я думаю, що так багато засніжених машин їде. Ось він, сніг рядом. Меле, хто знає, де Меле. Ми хотіли там дом купити. Ох, дом був шикарний. Двохетажний, всі діла, 30 тисяч. Но нам тоді не дали кредит. В таку погоду я вам скажу, що обережність за рулем не зашкодить. Мало того, що треба дистанцію тримати, ну це треба постійно робити, бажано. Люди добрі, соблюдайте дистанцію, тим більше, що ви всі зараз на сьогоднішній день кляцаєте тими телефонами за рулем. Але ще ось тут такий момент в Італії, якщо відстань між тунелями коротка, ви поняли, і тут такий прогон, як виямка, ось, або ось зараз будемо їхати по мосту, і теж такий, знаєте, прогончик. Є де вітру розгулятися, ось я про це кажу. То, о, чуєте? Вітерець який, е? Такий поривістий. А от коли між отаке саме, типу ложбина така, і між ними тунелі і коротка відстань, то там Получається, як ти з тунеля виїжджаєш, ну, на легковухи, звісно, не так, тому що вона, ну, типу, мала по об'єму. А от у мене тільки що чуть руль з рук не вирвало, то я представляю, як ті фури гайдає, коли вони попадають ну, в ці прольоти. Ось, о, дивіться, як, бачите, як, ух, зносить, дивіться, дивіться. Я думаю, що і чути, да, на камеру. Короче, руля треба крепко тримати. Кажу, тако ще пару кілометрів і потім комусь розказуй, що ти тільки що з такого буревію приїхав, вирвався там, що це. А зараз буде сонечко, можна брати зонтик, загорати. Та ні, ну мені так не може повезти, тим більше, що я вже бачу, що на два до Лігурі наоборот там скопчить. Це, напевно, десь трошки тако від берега далі. Савона. Дивіться, я тут їду, сонечко, а далі дивіться, як красиво. Зараз, якщо буде. А ну-ка, ну-ка. Ну, вообще на небо, да, тако прикольно. Ну, в сочетании з морем, з усім, море такого кольору. Прекрасного, приятного. В общем, воно, дивіться, тут таке сонечко, а там прям таке якесь. Даже не знаю, як описати, на що воно схоже. Та ё-моё, що мені вічно. Я ще той імператор, оператор, ось все. Ловіть момент. Короче, ладно. Allora, buongiorno. Оце таке я люблю. Все. Сейчас станем, постоїм, постоїм, ну, такого, щоб до обіду хоча б. Ну, а потім можна <clears throat> щось часик поработать і їхати назад. Та все, вставайте, що ви там. <clears throat> Як не наївся, то вже не налижешся, поняв? Вони хочуть там підтягнутися максимально близенько друг до дружки. Все вже, розслабте булки, стоїмо. Самий ухожений город, який я бачив зблизька, тут теплиці, город, все. Короче, люди тільки цим і живуть. Що вам сказати? Савона, чи що це? Це вода Лігурі? Не знаю. Ну короче. Отак от. Тільки 2 місяці назад робили ремонт дороги, вже знов роблять. Ребята, рубрика «Соплі Італії» продовжується. Кстати, я просто знімаю вам оце все время, нию тут, тошню. І за те, що мені просто більше знімати нема що. Ви ж то вже зі мною давно, то пишіть: «Слава, не ной, ной, не ной». От, знімай щось друге, то я якби цей, бо я вічно вам там жалуюсь на цього Луку бідного. Він на самом деле не такий поганий, як ви вже собі його там представили.
А я просто в його лице можна побачити багато людей, якби, які займають чуть кращу должность, заробляють чуть більше грошей і такі самі по собі чуть хитріші. Це навіть не то, що це італіянець, це людина любої нації таке. А сьогодні проблема слідуща. Каже, їдь, Слава, там роби. Все. От, як обычно, я, каже, навіть не знаю, де він стоїть. Все ти прекрасно знаєш, де він стоїть. Міняю сьогодні розгрузку гідравлічного масла. Вам не обов'язково знати, що це таке. Я вам просто скажу, повірте мені на слово, що воно дуже тяжеле. І оригінальне, помимо того, що воно тяжеле і стоїть не в удобному місці, ще півбіди. Але на те, що я його на те, що поміняв, то воно ще в два рази тяжче. І людина, яка знає про Валер все, не може не знати, де воно стоїть. А стоїть воно в такому місці, що просто якщо б поїхав він, у нього б фізично просто б не хватило сили його туди запхати. Ось воно де він стоїть. Він довший, а ще й таке могло б бути, а воно б так би і було. Не хватило б цього шланга, який підсоєдиняється все до нього. Де це, бачите, ось оцей. А тоді попробуй зняти цей шланг. Ну, це, коротше, треба розібрати оце все. Ну, тобто людина себе просто, як то кажуть, обезопасила на всякий випадок і вирішила мене сюди відправити. А я, каже, потім приїду пізніше. Ну, мені хотілося б задати вопрос, зачем? Ну, я знаю, зачем зробити командировку, що кому ці бабки тут лишніми не були ніколи. От, я б теж так робив, чуєте, ну, скажіть, чи ні, що прокатався взад-перед, та й все. Та й тобі бонус хороший до зарплати. Це я як їду в кожну командировку, думаю, хоч би там не крякнуть у цей раз. Фух, ну вже можна написати, бо що я його туди засунув. А його ж не просто так, знаєте, взяв і поставив. Це ж його треба завести звідти, тако туди, потім поза фільтрами. І це все на отако на витягнутих руках, в неудобній позі. Попробуй втримати цих 30 кілограм ваги. Да, вроді небагато. От, так що отак от. Розпетляв, слава Богу. Осталось вроді ще робота, але вже по мелочам. І, кстати, по електриці. Ви чули колись, щоб я по електриці казав робота по мелочам? Для мене люба робота по електриці — це паніка, кіпіш. Чуєте, а треба подивитися, в мене в складі ще такі розгрузки, якщо є, бо Сані вже гантель мало.
От. Таку є різьба тут. Скрутити дві і зробити йому вже штангу. Була б така, що і я би міг таскати. Кстати, оце задання треба дати Луки, спитати в нього, де є, де можна взяти. От коли його, знаєте, що не стосується роботи, коли йому кажеш, треба щось там порішати, або, знаєте, як ото Альона самий розумний підход до нього знаходить, каже: "Лука, короче, перепробували все, ти остався у нас последняя надежда". Таке. То есть, ну, задача такого уровня, що можеш рішити тільки ти. Все, після услышанных слов, я вам кажу, він ніч спати не буде, із шкури вилізе, він зробить все так і навіть лучше, ніж ти сподівався. Фух. Задовбали вони гепать. Ну як, вроді і дощу нема, знаєте, але в будь-який момент може піти, і за цього загнали сюди під навіс. Ух, ти що, мене аж руки трусяться, поняли, як ото після спортзала. Зняв сенсор і це тако думаю, інтересно, а він міг із-за цього не робити? Ні бачить і нічого із-за мазути. Ех. І що, став старий, типу, потому що ти знайшов причину. Потім появиться нова проблема, приїжджай опять міняй. Поміняй зразу на новий, ти не морочь голови. Ви як думаєте? Я не знаю, що там робиться в тій Генуї зараз. Но тут прям сонце світить, птички чирікають, голубі на голову серуть. В общем, все, як я мечтав. І я вже можу отсюда і не уїжджати, вже не дуже хочеться. Тим більше, коли я розумію, що я вже те, що мав зробити, зробив. Ну, зараз же ж дополнительні якісь появляться ці функції. Ну нічого. Чуєте, поремонтував. Тепер мене треба до баби везти, яйцями викатувати той переляк. Значить, після того, як я поремонтував проводку, сів, рішив проїхатись, провірити. Ля, воно як задиміло, думаю, ну все. Слава, шукай, де органи дорожче буде здати. А то, оказується, ця зараза мокра була, випаровується. Хай би його. І я ще просто знаю, що недавно ж у нас були случаї, коли згорів Валера, да? Чи той Василь, яка там різниця. І тут ще я до цього думаю, такий суперелектрик, знаєте. Ой, все, аж проснувся. Майже ідеальна локація для обіду, обідньої перерви, для того, щоб радувало глаз. Ну і тільки ці два контейнери трохи заважають. Ну а так то я вживу я ж бачу трошки інакше, я воно дивлюся на чисте небо, тепле, домики італійські. Вибираю собі дачку, поняли? Кстати, в Вадо-Лігурі дуже зручне сполучення. От. Тут дивлюся на гори засніжені. Таке воно.
Що тут в мене ще є? А, вентилятори крутять. Воно. Де це, де це, де це? Воно, бачите? Электричество делают. Вітер, сквозняки ганяють. І ці гепають. Обід уже. От невгамовні. Це чорномазі українці, вони без роботи не можуть. Це називається «уїжджав зимою, приїхав весною». От і погодка, да, така. Зранку вообще думав, та ти що, ну ви ж бачили. Це вже їду назад, така красота. А море яке, водичка яка, а? Красота. Я їду з Вадо-Лігурі. Думаю, оце б побачив там містами хвилі. І думаю, це б заїхати би на Вольтрі да зняти вам відос. <laughs> Що ви думаєте, приїжджаю на базу. Лука каже, їдь на Вольтрі. Ох і волны сьогодні, йо-моє. А я бачив, що він мені прислав сообщення голосове, значить, точно думаю, щось таке, що, ну, без сомнений, то есть я буду знати, що робити. Але думаю, ні, ребята, я принципіально, я можу кляцати в телефоні там, в одному, в другому, але принципіально не відповідаю на робочі дзвонки чи смски під час того, як їду за рулем. Так, ладно, хорош трындеть, збільшуємо. Наш пляжик розмиває нафіг. Ух. Потужно, а шум такий стоїть. Мощний. Красота. І все, вже розпогодило, вже сонечко світить. А ну-ка я решив вернутись, потому що что-то, мне кажется, я не досняв. Я тільки виключив камеру, мне кажется, така хвиля була, що аж земля почала двихтіти. Та блін, ну та Слава, ти молодець. Це ж треба мати таку, як це кажуть, таку удачу. Ось, о, та ні, якась слабенька. Пропускати все саме цікаве. От реально, тільки виключаю камеру. Ну, оце більш-менш таке. І то слабоватенько. Я кажу, виключив камеру, розвернувся спиною, воно як гахнуло, я аж.
Уф. Клас, да? Сейчас би залізти покупатися. Ото вже грязь між пальців повимивало б нафіг. Ё-моё.
Так, всім добрий день. У нас, як не дивно, але розпогодилось. Он, Делагвардію видно. Бо вранці таке лило, що хай Бог милує. От. От у сусіда і камелія цвіте, і якась сливка. О, пише на градуснику, що 12 градусів. От. От. Тепленько, сонечко. І гори, гори в снігу. Оце красота, ляпота. Зараз я попробую зняти з цього місця. Класно. Може, на вечір опять знову щось натягне, але, ну, вчора такого не було. Вчора гори стояли просто от все зелено-зелено, а сьогодні, ой, все позасипало. Красота. Так, ладно, піду я в магазин, щось собі куплю вкусненьке. Всім гарного дня.